Доброго дня, колеги! Мене звати Олексій Башинський, я доктор філософії і фахівець САПР в компанії LIRALAND. Дозвольте представити мені доповідь на тему оцінка межі вогнестійкості сталевих конструкцій з використанням LIRA-FEM. Почну свою доповідь з проблеми оцінки межі вогнестійкості сталевих конструкцій. Тут поговоримо про актуальність проблеми та існуючі методи оцінки та розрахунку на вогнестійкість. Проблема вогнестійкості сталевих конструкцій, в принципі, відома. Сталеві конструкції абсолютно не здатні витримувати високі температурні впливи. Границя вогнестійкості сталевих балок або ферм складає до п'ятнадцяти хвилин, що є неприйнятним для експлуатації будівельних конструкцій. Пожежі в будівлях зі сталевим каркасом призводять до стрімкої втрати міцності та значних деформацій, нерідко до прогресуючого обвалення. Найвідоміший, на жаль, випадок в історії – це обвалення башт близнюків після втрати стійкості сталевих колон внаслідок пожежі. Найбільш точним та, можна сказати, правильним методом оцінки межі вогнестійкості окремої конструкції є, власне, експериментальний метод. Експериментальне дослідження будівельних конструкцій відбувається методом прогріву конструкції в спеціальних установках. Принцип роботи установки полягає в створенні температурного режиму, яке відповідає стандарту пожежі. Контроль температурного режиму, а також температури конструкції здійснюється за допомогою реєструючих приладів та розміщених термопар. Суть експериментального методу полягає у визначенні часу втрати несучої спроможності R в результаті обвалення або досягнення граничних деформацій. Недоліками експериментального методу можна назвати складну організацію, великий час та дорогу вартість проведення експерименту та певні обмеження розмірів експериментальних зразків, що пов'язані з розмірами печі. Тепер щодо аналітичних методів розрахунку. Вітчизняні та європейські нормативні документи, такі як Єврокод та Д С Т У Е Н, описують лише принципи проєктування, що лежать в основі уточнених аналітичних методів. Це є метод розрахунку за параметрами міцності при підвищеній температурі та метод розрахунку критичної температури. Ці методи мають певні переваги, такі як швидкість та простота розрахунку, проте не є досить точними, так як не враховують важливі параметри, такі як розподіл температури по перерізу та, наприклад, застосування вогнезахисту. Наприклад, метод розрахунку критичної температури, який реалізовано в LIRA-FEM, дозволяє визначити лише температуру, при якій настає втрата міцності та несучої спроможності, а час досягнення цієї температури визначити неможливо.
Що стосується уточнених методів розрахунку на вогнестійкість за Єврокодом, розрахунок за Єврокодом складається з двох частин – теплотехнічний та статичний. В статичному розрахунку визначається величина критичної температури навантаженої конструкції, при якій наступає границя вогнестійкості. А теплотехнічний розрахунок виконується для визначення величини границі вогнестійкості, тобто час прогріву конструкції до критичної температури. Теплотехнічний розрахунок виконується відповідно обраному температурному режиму, які описані в Єврокоді. Це стандартний температурний режим, температурний режим зовнішньої пожежі та вуглеводневий температурний режим. Спираючись на рекомендації Єврокоду, було створено чисельно-аналітичну методику розрахунку сталевих конструкцій на вогнестійкість. Дана методика враховує різні фактори та нюанси розрахунку, такі як нелінійна зміна теплофізичних властивостей матеріалів, нерівномірний розподіл температури та покроковий аналіз деформації конструкції. Ну і, власне, поговоримо про теплотехнічний розрахунок в LIRA-FEM, а саме про нестаціонарну теплопровідність, лінійні та нелінійні теплофізичні властивості матеріалів, результати розрахунку та верифікацію. При розв'язанні задачі теплопровідності методом скінченних елементів невідомою є температура у вузлах розрахункової схеми, власне, аналогічно переміщенням у міцнісній задачі. Матриця теплопровідності формується з коефіцієнтів теплопровідності К. До рівняння рівноваги включається матриця теплоємності С, яка в свою чергу залежить від добутку коефіцієнту теплоємності на щільність матеріалу R нуль або РО. Таким чином, крайова задача теорії теплопровідності описується наступним диференціальним рівнянням, третім на слайді, яке може бути вирішено за допомогою граничних умов. Існує три основних різновиди граничних умов подібної задачі. Це є гранична умова першого роду, коли на частині поверхні тіла задана стала температура, гранична умова другого роду, коли на частині поверхні тіла задано тепловий потік, і гранична умова третього роду, коли на частині поверхні відбувається конвективний теплообмін. Для вирішення задачі нестаціонарної теплопровідності в програмному комплексі LIRA-FEM було використано наступні типи скінченних елементів теплопровідності: трьохвузловий та чотирьохвузловий скінченні елементи теплопровідності та двохвузловий скінченний елемент конвективного теплообміну. Також для вирішення задач дослідження було використано наступні різновиди зовнішнього навантаження. Це є задана температура у вузлі, нестаціонарний тепловий потік на ребро пластини та конвективний теплообмін.
Тепер трошки покроково, як це відбувається. Значить, крок перший. Геометрія. Створюється схема перерізу балки в п'ятнадцятій ознаці схеми. Призначається жорсткість для елементів теплопровідності. Другий крок – зовнішнє навантаження, передісторія. Задаються граничні умови. В завантаження першому виділяються всі вузли схеми і задаються їм постійна температура. Прийнято приймати постійну температуру двадцять градусів, але можна е, приймати температуру згідно з, е, якщо порівнюється з експериментальним методом, відповідно, згідно умов експерименту. Е, в принципі, двадцять градусів вважається стандартним значенням для передісторії, оскільки вважається, що середня температура конструкції на початок пожежі є саме такою. Третій крок. Задається зовнішнє навантаження, конвекція. Для формування конвективного теплообміну створюються контактні двовузлові скінченні елементи з тих боків конструкції, які, ймовірно, будуть піддані впливу вогню, або на яких буде відбуватися тепловіддача. Створюється жорсткість для елементів конвекції. Після цього необхідно сформувати зовнішню температуру середовища. Для цього використовується вид навантаження під назвою задана температура Т. Навантаження на конвективні елементи формуються у завантаженні п'ять, при цьому завантаження два чотири залишається вільним. Четвертий крок – зовнішнє навантаження, променистий теплообмін. В шостому завантаженні на всі контактні грані, які будуть контактувати у нас з, з пожежею, задається тепловий потік, який дорівнює один джоуль на секунду на метр квадратний. Навантаження це буде множитись автоматично на температуру з графіку пожежі, заданого графіку пожежі при розрахунку. І п'ятий останній крок – задання, власне, пожежі, формування динамічного завантаження. Для задання вогневого впливу спочатку необхідно обрати і задати графік розвитку пожежі. Після цього необхідно сформувати два закони перетворення статичних навантажень в динамічні для конвективного теплообміну та променистого теплообміну. До версії двадцять двадцять п'ять процес створення моделі був досить рутинним та незручним, так як необхідно було створювати поперечні перерізи конструкції вручну, додаючи скінченні елементи. В версії LIRA-FEM двадцять двадцять п'ять було налагоджено прямий зв'язок між конструктором перерізів та, власне, візором. В ка пе плюс за допомогою інструментів LIRACAD створювати, можна створювати будь-які довільні поперечні перерізи і експортувати їх в візор в якості скінченних елементів. Також в другому релізі версії двадцять двадцять п'ять було додано можливість експорту матеріалу власне, теплотехнічних характеристик, які після експорту у візор попадають в жорсткості до скінченних елементів теплопровідності, як, в принципі, видно зараз на відео. Тепер про теплофізичні властивості. Основними теплофізичними властивостями матеріалів, тими, що враховуються в розрахунку нестаціонарної теплопровідності, є теплопровідність, позначається лямбдою, визначає здатність матеріалу проводити тепло. Теплоємність, позначається С, літерою С, показує, скільки тепла потрібно для нагрівання одного кілограму матеріалу на один градус Цельсія. І густина ро. Лінійні величини цих параметрів є у відкритому доступі, в довідниках та й просто в інтернеті. Власне, це стосується і вогнезахисних матеріалів, штукатурки, вогнезахисних плит тощо. Що стосується нелінійних властивостей, тут дещо складніше. Справа в тому, що при нагріванні змінюються теплофізичні характеристики матеріалу, окрім міцнісних. Причому кожен матеріал по-своєму реагує на температурні впливи. В Д С Т У Е Н два і три по вогнестійкості наведено методику розрахунку нелінійних теплофізичних властивостей, а саме коефіцієнту теплопровідності та теплоємність сталі та бетону відповідно. Ці формули ви можете бачити на слайді і відповідні графіки зміни параметрів теплопровідності з підвищенням температури. На цьому слайді наведені відповідні формули для розрахунку теплотехнічних властивостей саме бетону. Теплопровідність бетону може визначатися з інтервалом між нижнім та верхнім граничним значенням. А що стосується теплофізичних властивостей вогнезахисних матеріалів, на жаль, немає, скажімо так, формул, описаних в, в нормативних документах. Проте теплофізичні властивості вогнезахисних матеріалів можна порахувати за допомогою вирішення зворотньої задачі теплопровідності, маючи за вихідні дані результати натурних випробувань. От. Іноді е, ці параметри надають самі виробники вогнезахисних матеріалів. І, відповідно, результатом розрахунку нестаціонарної теплопровідності служать мозаїки або ізополя розподілу температури по поперечному перерізу конструкції на кожній часовій відмітці пожежі.
Результати розрахунку з врахуванням лінійних теплофізичних властивостей матеріалів було порівняно з результатами аналогічного розрахунку, який було виконано в програмному комплексі ANSYS Fluent. Розрахунок виконувався на прикладі задачі, яка описана в додатку П три Д С Т У Н Б Б двадцять шість дві тисячі одинадцять, двісті одинадцять дві тисячі шістнадцятого року. Похибка результатів склала менше п'яти відсотків, і можна вважати результати в LIRA-FEM достовірними. Також було виконано теплотехнічний розрахунок сталевої балки з вогнезахисною фарбою для порівняння результатів чисельного аналізу з результатами натурного експерименту. Розрахунок в даному випадку виконувався з врахуванням нелінійних теплофізичних матеріалів, і похибка результатів чисельного розрахунку та експериментального дослідження склала близько трьох відсотків. Тепер поговоримо про статичний розрахунок, а саме як застосовувати результати теплотехнічного розрахунку та про деякі методики застосування цих результатів, можна так сказати. Що робити з результатами теплотехнічного розрахунку? Як їх зчитувати? Необхідно вивести результати розподілення температуру, температури по перерізу в текстовий, табличний або графічний вигляд. Для спрощення пропонується усереднювати значення температури по висоті перерізу. Наступним кроком буде використання таблиці коефіцієнтів зниження границі текучості та модуля пружності. Ця таблиця наведена в нормативному документі Д С Т У Е Н або Єврокод три, саме тої частини, що стосується вогнестійкості. Відповідно, для кожного значення середньої температури на кожній часовій відмітці пожежі обчислюється відповідний коефіцієнт зниження за допомогою лінійної інтерполяції. Про розрахунок на фіксованій відмітці часу. Маючи обчислені коефіцієнти зниження, ми маємо можливість врахувати вплив пожежі на елементи конструкції при статичному розрахунку і розрахунку конструювання. Відповідно, для статичного розрахунку в LIRA-FEM занижуються жорсткісні характеристики поперечного перерізу, а у випадку розрахунку конструювання є можливість знизити розрахунковий опір сталі прямо в редагованому сортаменті. Після статичного розрахунку та розрахунку конструювання отримуємо результати переміщень по Z, прогини в балці, та відсоток використання перерізу за першою та другою групою граничних станів.
Недоліками такого способу є складність оцінки напружено деформованого стану конструкції на різних часових відмітках пожежі, тому що в такому разі необхідно створювати декілька моделей зі зниженими міцнісними та жорсткісними характеристиками відповідно обраних відміток часу. Тому пропонується методика ітераційного зниження жорсткості, яка при розрахунку вогнестійкості конструкції полягає в покроковому зниженні жорсткості елементів за результатами теплотехнічного розрахунку без зміни величини навантаження. Необхідно обрати часові відмітки пожежі, наприклад, кожні десять хвилин, і за результатами теплотехнічного розрахунку за середньою температурою в перерізі вирахувати відповідні коефіцієнти зниження модуля пружності, як було наведено в таблиці два. В LIRA-FEM для кожної обраної часової відмітки пожежі формується відповідне завантаження. В кожному завантаженні задане однакове навантаження. І за допомогою інструменту підзадачі формується набор коефіцієнтів для зниження модуля пружності в кожному завантаженні, яке відповідає своєму, своїй фіксованій відмітці пожежі. В якості результатів статичного розрахунку отримаємо переміщення в елементах конструкції на кожній часовій відмітці пожежі з врахуванням зниження жорсткісних характеристик. Недоліком такої методики є тимчасова неможливість врахування зниження міцності на кожній відмітці часу. Тобто ми можемо проаналізувати лише деформацію конструкції. Далі трошки про методику поділеного перерізу. За результатами теплотехнічного розрахунку було помічено, що в поперечному перерізі конструкції можуть виникати, може виникати нерівномірний розподіл температури. До цього ми враховували температуру по перерізу усередненою, проте також є можливість при бажанні врахувати і нерівномірний розподіл температур. За допомогою конструктора перерізів будується модель поперечного перерізу, що складається з декількох об'єктів. І кожному об'єкту призначено матеріал з врахуванням пониження модуля пружності. Пониження жорсткісних характеристик виконується у відповідності до середньої температури в кожній ділянці перерізу для обраної часової відмітки. В даному випадку це шістдесят хвилин. Поділення перерізу на ділянки проводиться для уточнення зведених жорсткісних характеристик перерізу. Конструктор перерізу обчислює жорсткісні характеристики для кожного об'єкту і потім уточнює, уточнює зведені жорсткісні характеристики всього перерізу з врахуванням нерівномірного розподілення температури по перерізу.
Після обчислення уточнених жорсткісних характеристик створюється тестова або робоча скінченна елементна модель конструкції, і на скінченні елементи вашої конструкції призначається раніше отримана приведена жорсткість і проводиться саме звичайний статичний розрахунок. В даному випадку було прикладено навантаження, яке дорівнює навантаженню в натурному експерименті. І, як видно з графіку, похибка становить менше трьох відсотків, що підтверджує достовірність методики. Тепер поговоримо про висновки. Які ж висновки можна з цього всього зробити? LIRA-FEM підходить для розрахунку задач нестаціонарної теплопровідності. В програмі є можливість враховувати нелінійні теплофізичні властивості матеріалів. Збіжність результатів теплотехнічного розрахунку з аналогічними програмними комплексами та натурними експериментами дуже висока. В LIRA-FEM є можливість виконувати розрахунок на вогнестійкість за уточненою методикою Єврокода, окрім спрощеної. І функціонал програмного комплексу LIRA-FEM дозволяє вирішувати інженерні та наукові задачі, пов'язані з вогнестійкістю та вогнезахистом. Ну і на цьому слайді ви можете дивитися, подивитися список літератури, який використовувався в цій доповіді. Дякую за увагу. Доповідь завершена.